Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як обрізати молоді кущі винограду першого та другого року вегетації. Ось маємо потужний пагін сорту винограду Байконур. Даний кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Пагін ще в серпні сягнув верхнього дроту та близько двадцятого серпня був прокарбований. Які можливі варіанти обрізки для даного пагона? Можна обрізати на зворотній зріз на чотири бруньки та наступного року з даних чотирьох бруньок сформувати чотири плодових рукава. Але є інший варіант, оскільки даний пагін гарно визрів та достатньої сили зросту, його можна обрізати приблизно на один метр. Таким чином, вже наступного року буде змога отримати сигнальний врожай. Наступні три плодових рукава маємо змогу отримати з нижніх бруньок. В даному випадку я так і зроблю. Ось маємо перший дріт, багато залишати не потрібно, залишаємо близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. На моєму виноградному маєтку вже є кущі винограду, що минулого року я обрізав таким чином. Зокрема, ось цей кущ винограду сорту Аркадія. Минулого року я залишив ось такий пагін довжиною близько метра. Цьогоріч кущ надав вже три плодових рукава. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав та, відповідно, третій плодовий рукав. Також у дві тисячі двадцять третьому році я вже отримав сигнальний врожай. Але цей метод можна застосовувати лише для гарно визрівшої достатньої сили зросту виноградної лози. Ось маємо кущ винограду сорту Полуничний, що саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Кущ складається з двох потужних пагонів, що наприкінці липня сягнули верхнього дроту та близько десятого серпня були прокарбовані. Які можливі варіанти обрізки для даного виноградного куща? Можна обрізати обидва пагони на зворотній зріз на чотири-п'ять бруньок. Та наступного року з нижніх бруньок вже формувати чотири плодових рукава. Можна обрізати кожен із пагонів довжиною близько метра, таким чином, щоб залишити від двох-трьох до чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт, в залежності від сили зросту виноградного пагона. А можна зробити наступним чином. Перший пагін, що меншої сили зросту, обрізати на зворотній зріз на чотири-п'ять бруньок.
Другий пагін кращої сили зросту. Його можна обрізати довжиною близько метра, таким чином, щоб залишалось від чотирьох до п'яти бруньок на перший дріт. Таким чином я маю змогу з легкістю сформувати ще три плодових рукава вже наступного року. В той же час наступного року я матиму змогу отримати сигнальний врожай з даного виноградного куща. Минулого року ось таким чином я обрізав даний кущ винограду сорту Посланник. Перший пагін я обрізав довжиною близько одного метра. Другий пагін був обрізаний на зворотній зріст. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять третього року кущ складається з чотирьох плодових рукавів. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав, третій плодовий рукав та, відповідно, четвертий плодовий рукав. Для кращого розуміння покажу також кущ повністю. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав, третій плодовий рукав та, відповідно, четвертий плодовий рукав. А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку кущів винограду другого року вегетації. Ось маємо кущ винограду сорту Аркадія. Кущ складається з трьох плодових рукавів. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав та, відповідно, третій плодовий рукав. Якщо протягом другого року вегетації ще не сформований четвертий плодовий рукав, не страшно. Четвертий плодовий рукав можна буде доформувати наступного року з нижніх бруньок. Ось маємо перший плодовий рукав. Дану частину пагона я прибираю. Даний пагін я обрізаю приблизно на чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Другий плодовий рукав обрізаю аналогічно чотири-п'ять бруньок на перший дріт. Третій плодовий рукав також обрізаю довжиною близько метра, відповідно близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Залишивши від чотирьох до п'яти бруньок на перший дріт, не поспішайте перевантажувати на третій рік вегетації виноградний кущ пагонами. На третій рік вегетації буде цілком достатньо одного-двох вертикально спрямованих пагонів на один рукав. Для даного куща винограду сорту Аркадія на наступний рік вегетації також залишається задача доформувати четвертий плодовий рукав з нижніх бруньок.
А зараз запрошую разом зі мною провести обрізку даного куща винограду сорту Посланник. З даних пагонів я вже формую чотири плодових рукава, але це кущ другого року вегетації, тому надто довгі лози залишати ще не варто. Даний пагін я обрізаю довжиною близько метра, з урахуванням довгого міжвузля близько двох-трьох бруньок на перший дріт. Другий пагін обрізаю аналогічно. Так само обрізаю третій пагін. Наостанок четвертий плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Даний пагін обрізаю таким чином, щоб залишалось близько чотирьох-п'яти бруньок на перший дріт. Залишивши чотири-п'ять бруньок на перший дріт, не поспішайте перевантажувати наступного року виноградний кущ пагонами. Для даного куща винограду сорту Посланник на третій рік вегетації буде цілком достатньо двох-трьох вертикально спрямованих пагонів на один плодовий рукав. На третій рік вегетації надмірно навантажувати врожаєм виноградний кущ ще не слід. Головна задача третього року вегетації – сформувати повноцінних чотири плодових рукава та отримати гарно визрівшу достатньої сили зросту виноградну лозу. Як бачите, з обрізкою молодих кущів винограду все дуже просто, немає нічого складного. Найближчим часом я буду проводити обрізку дорослих кущів винограду, але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як обрізати молоді кущі винограду першого та другого року вегетації. Цікавить, які роботи на винограднику необхідно проводити у листопаді, рекомендую до перегляду ось це відео.